Тепер весь в шерсті.
Мгм.
Нічого. Так, Оля Анатольовна, головне, оцей один перший нам надо.
Так, а ну відкривайте, я буду.
Те, що на конкурс. Зараз я так якось нас спущу трошки. От тут, мабуть, нас. О. Так.
Машунечка, а ну сядь рівненько, посміхайся, зробимо фотографію. От, умничка.
О. Так. Ну що ж, усім добрий день. Ми вас сьогодні запрошуємо на п'ятий міжнародний урок доброти. Е, Цей день присвячений усім тваринкам. Ой, зараз хвилиночку прочитаю. Е, Сьогодні особливий день, Всесвітній день тварин, який щороку відзначається четвертого жовтня. Це свято нагадує нам про важливу роль тварин у нашому житті та про те, якими ми повинні бути відповідальними у ставленні до них. Тваринки – це не лише вірні друзі, але й важлива частина природи. Кожен з нас свій внесок у їхній захист та турботу.
Да, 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 да. Вот. Антонила прибегала срочно.
От послухайте віршик.
И там советник.
Пес хвостиком виляє, щиро всіх вітає, котик горниться до ніг, він вітатися привіт.
Сорвал.
І ми, як будемо всіх вітати, друзів матимемо багато. Давайте привітаємося, помахаємо. Привіт, Маша.
Привіт.
Привіт, привіт, привіт. Е, так, ми знаємо, да, що домашні тваринки – це не тільки, Маша, хто? Це не тільки котик і собачка, да? А хто ще може бути домашньою тваринкою, Маша?
Молодец. Ну да.
Є попугаи, зайчики и кролики.
Кролики, да? Так.
Кролик, так.
Хомячки, да?
А ще так, морські свинки, да?
Бурундучки.
А навіть равлики.
А в когось плазунки в когось, да, можуть бути ще.
Так, тобто е, домашні тваринки – це не тільки котики, собаки. А зараз я вам хочу розказати одну таку невеличку історію.
Договорились.
От послухайте. З давніх давен люди і тварини були дуже дружними. Саме люди приручили котів і собак. Спочатку, Машенька, почалося з того, що люди приручали вовків, а вже потім і всіх інших тварин, і так приручили потім собачок і інших. Вони були і є гарними мисливцями та друзями. Наші улюбленці є дуже вірними і завжди готові допомогти людині.
В общем, картошка, пять можно, пять можно крутить, нету.
Є безліч випадків, коли тварини рятували людей.
Полюбиться и
Маша, розкажи, подивись на фотографію. Кого тут рятує пес?
Дівчинку.
Дівчинку з води. Машенька, скажи дідушки, що дуже шумно.
Угу.
А ну, скажи дідушки, бо я не чую себе.
Я вже хотіла Маші, щоб виключила е, мікрофон, але думаю, відповідати будуть.
А Маша зараз скаже дід- дідусю. О, все.
Все, Машуль, ма- дякую.
То я не чую, да, тебе, Маша. Так, тут правильно ми бачимо, що як песик рятує з води дівчинку. А ще є дуже багато службових тварин, які допомагають людям різних професій в роботі. Один із них нам добре відомий. Маша, ти знаєш, хто це?
Пес,
Да.
Хто це, Маша? Як його...
пес патруль.
М.
Да, пес Патрон, да, його всі знають. Це такий,
Я даже смотрела мультик по него.
От, бачиш.
так, з ним дуже багато різних мультиків, історій, повчальних. Е, Це такий особливий пес, да, він наш, така наша, як символ вже України, да?
Угу.
Він е, допомагає виявляти вибухонебезпечні предмети, ось такі, як зображені на малюнку. В нього така дуже відповідальна робота, да? Він їх виявляє і потім сапери знешкоджують. Але на світі, дітки, бракує всім доброти, бо є безпритульні собаки й коти. У нашому селі та в інших містах України є дуже багато безпритульних або, як ще говорять, бездомних чи бродячих собак та кішок. Машенька, як ти вважаєш, чого вони, чого їх так називають безпритульні? Чому вони безпритульні? Чого в них немає, Маш, у цих котиків?
М, Дома.
Правильно, так, вони ж де живуть, Машенька?
На, на улице.
На вулиці, да, ці котики і собачки живуть на вулиці.
На вулиці.
А звідки ж беруться безпритульні собачки і котики? Як так виходить, Маша, як ти гадаєш? Чи...
И выгоняют хозяин.
Да. А як ти вважаєш, Машенька, це добре так хазяїни роблять, що вони їх виганяють на вулицю?
Не.
Ні, звичайно, ні. Тому що життя на вулиці... А ну, хвилиночку, щас, секундочку. Життя на вулиці, дітки, дуже небезпечне та складне. Щодня тваринкам потрібно шукати собі... Ой, не перемикається зараз.
Їжу, да?
Їжу треба собі шукати, так.
Прихисток, щось, щоб десь.
І де можна заховатися, так, якийсь будиночок, якусь будочку треба собі шукати.
Багато тварин навіть гинуть від холоду, від голоду, або вони навіть іще ж бувають і деруться, ось бачите, як їм холодно взимку. А ще вони навіть бувають що? Деруться між собою, да? Або потрапляють під колеса автомобіля. І ці тваринки потребують нашої любові та турботи. І є такі люди, можливо, ви знаєте, як вони називаються? Волонтери, да? Які це такі добрі люди, які с- е, беруть таких безпритульних тварин і поміщають їх у притулки. Притулок е, – це таке місце, де за такими тваринками безпритульними доглядають. Там їх годують, лікують, піклуються про них і шукають потім для цих тваринок нових, ось бачите, лікують так їх там, і шукають їм нових господарів. Да? Потім можна цю тваринку з притулку безкоштовно взяти собі у родину. А як ми можемо, Машенька, як ти гадаєш, як ми можемо допомогти безпритульним тваринкам? Що ми можемо робити?
Взять с собой.
Можна, якщо батьки дозволяють, можна взяти тваринку, правильно, з притулку. А якщо це на вулиці, то ми можемо їх підгодовувати, да? Або, наприклад, наливати їм водичку, правда ж?
Зробити? Так. Або будиночок, будочку їм зробити.
Так.
Навіть зі звичайної коробки картонної, так?
Так,
Можна туди щось покласти, якісь непотрібні речі, і вже буде тваринці і тепло, і будиночок.
так, так. Таким чином ми можемо хоч трішки їм допомогти. Але обов'язково, діти, треба пам'ятати, що безпритульні тваринки можуть бути і небезпечними. Е, Вони можуть переносити різні небезпечні хвороби. Наприклад, є така хвороба сказ, яка передається від диких тваринок, от, наприклад, лисичка, до наших тваринок, таких як до котиків, до собачок, і потім це така складна хвороба. Тому якщо ми бачимо, що тваринка безпритульна якось веде себе дивно, да, агресивно, то до неї краще не підходити і не чіпати. Так, а зараз, Машенька, дивися, я пропоную тобі пограти в гру, е, яка має назву «Піклування про тварин». Зараз ми перейдемо на сайт і трішки пограємось. Так, сподіваюсь, все вийде. Вчора ж вийшло.
Мгм.
Так, онлайн. Розпочати. Машенька, подивися, у нас тут є тваринки. Е, і кожна з них потребує якоїсь допомоги. От дивися, у нас є котик, який загубився, да?
І ось ще такі собачки три є. І у нас є засоби догляду. Подивися, в нас є об'ява.
Казки такі, да, картинки?
Ось тут, да, картинки тут зверху такі, Машенька, подивись, ось об'ява, що хтось загубився. Ось у нас є шампунь, є тарілочка з водичкою і є засіб проти бліх і клещів. Давай роздамо кому що потрібно, що які тваринки, в чому вони потребують. Ану, давай, допомагай нам.
Котику надо первый.
Шампунь?
Ні.
А, П, оголошення, що він загубився, да, Машенька?
Да.
Так.
Так, далі.
Ось для оцього.
Шам.
А, шам, давайте по черзі, давайте по предметам. Шампунь, Маша, ну для кого, кого будемо купати, Машуня? Ось цю собачку, цю собачку, чи ось цю найбільшу, як ти гадаєш?
Найбільшую.
Найбільшу, вона така брудна, вся в таких, мабуть, в калюжі валялася.
Так.
Так, хто хоче пити, Маша, яка собачка? Коричнева?
Самая маленькая.
Найменша, видно, да, в неї ось такі капельки, що вона потребує. Так, і що ж цій собачці потрібно, Машунь? Таксі.
От бо
От вона вся воно блохи, її гризуть.
Блін.
Так. А ну тепер давай перевіримо наш результат, Маша. О, подивись, які наші тваринки стали щасливі. Ця собачка, от, так, котик знайшов свого хазяїна.
Котик знайшовся, да?
Ця собачка стала чистенька. У цієї собачки маленької, подивись, вушка аж піднялись, вона попила водички і стала рада. А у нашої такси зникли блохи, бо ми її...
Блохи.
Так, давайте наступне. Так, давайте роздивимося предмети. Маша, дивись, у нас є е...
Повідок, да?
повідок, думаю, як же ж, да. У нас є засіб, щоб прибирати в горщику, така як лопатка її змінне. І в нас когось треба лікувати. Ану, роздивись, Машенька, картинки. Кому будемо що давати? Кого будемо вигулювати? Ану, як ти гадаєш?
э, собачку.
Коргі, да?
Собачку, та що на лапках, та, вона мріє, он, бачиш, у неї навіть в думках отут таке, що хочеться їй гуляти.
А, да, бо там всі котики, правильно, Машунечка.
Так, кому треба почистити лоточок, Маша?
Хто в туалет сходив, да?
Темному коту.
Котику ось цьому, да? Так, і кого полікувати треба, Машуня? Ану, подивись.
Черного котика.
Чорного котика, в нього якісь проблеми там з лапочкою, да? Так, давай перевіримо. О, все правильно. Бачите, песик пішов погуляти і знайшов собі паличку. Котик наш чорний зробив свої справи.
А, це ми його полікували, так?
Це ми лікували ж його.
Вилікували, в нього лапки обидві здорові, і цього котику ми йому замінили лоточок. Так, Маша, а ну завершуємо нашу гру. І от дивись, Маша, ми отримуємо таку подяку, що ми стали справжніми героями за порятунок тварин та піклування про них. Бачиш, ми з усіма завданнями справились, ми молодці. Так, завершуємо цю нашу гру. Повертаємося до нашої презентації. Ага, так. Ми пограли. І наступна наша гра, дивись, Машуня, називається «Так чи ні?». Е, але я буду вам читати твердження, якесь речення, вам треба казати так чи ні. Машуня, тільки відповідати будемо, диви, англійською мовою. Пам'ятаєш, Денис Олександрович нас учив? Як буде англійською мовою так? Пам'ятаєш, як буде так? Yes.
Yes, да?
Yes. Ну, давай разом повторять, Маша. Yes.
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 Так, а ні буде no.
No, да?
No.
No.
От, і тепер я буду читати, а ти будеш казати yes або no.
Так.
Оля Анатоліївна буде допомагати, так що буде не складно.
Давай.
Так, перше. В людному місці улюбленця треба водити на поводці. Yes або no?
Yes, да, Машенька?
Так, yes,
Yes.
Yes, так.
yes, yes.
Треба одягати повод- повідочок.
Дітки, виявляється, по правилам обов'язково, якщо ви йдете на вулицю, ваша собачка повинна бути на повідочку. Якщо вона не на повідочку, і ви, наприклад, кудись відлучилися, вона вже вважається як безпритульна. Тому обов'язково собачку треба вигулювати на вулиці тільки на повідці. Так, наступне в нас твердження. Усі коти вміють плавати. Yes або no?
No.
Ні.
No, на англійській, ка- а ну кажи.
No, no, Маша, no, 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 no.
No, да?
Так, це неправильно. У собак та котів має бути своє місце в квартирі, ну або в будинку. Yes?
Yes.
Yes, yes.
Yes, yes.
Собаки вміють ловити щурів. Мишей, Маша.
М.
Собаки вміють ловити щурів?
Ні.
Ну,
No, да, Машенька, no.
ну, неправильно. Так, собаку можна дражнити. Можна дражнити?
Можна дражнити тобі?
No.
Ну, правильно, правильно.
No, правильно. No.
Так, наступне. Зараз. За домашнім улюбленцем потрібно прибирати.
Yeah.
Да.
А,
Так, є.
Є.
yes, да?
Так. Е, усіх домашніх тваринок можна годувати шоколадом.
No, да,
М.
А, можна, в них будуть вуха боліть, їм за- їм взагалі солодкого не можна.
Машенька, no.
Після спілкування з улюбленцем потрібно помити руки.
Є.
Є, звичайно, так, дітки, яка б тваринка чиста не була, ручки після неї треба мити обов'язково.
Yes.
І безпритульного котика та собачку можна підгодовувати лише з батьками. Дітки, є,
Є.
Yes.
так, так, тому що, тому діткам, так, тому що ви ще маленькі, собачка-котик може себе по-різному повести, тому обов'язково лише з батьками.
Діткам так.
І наостанок, Машуня, я хотіла вам продемонструвати такий, мені він дуже сподобався, такий добрий, добрий мульт. Звук не ввімкнула. Зараз. Звук. Угу. А як вимкнути, Оля Анатолівна?
Тільки, напевно, вийти, мабуть, да?
А, да, цей же ж зум замінився. Зараз, Машуня, тут такий цікавий мультик, він такий добрий. Зараз я вам його продемонструю. Мені дуже сподобався. Так. Ой-ой-ой. Це, це, це пролистаємо. Угу. Давайте переглянемо.
Мгм. Мгм.
Так, Машенька, от скажи ж, чи звичайна це була собачка Піп? Що він?
Да.
Да, але яка в нього професія була? Що він вчився в цій школі для собачок? Що він хотів навчити? Ну,
Он вчился, э, э, если э, кто-то не видит, э, вести на дороге.
Так, допомагати, да?
так, так, так. І навіть бачиш, якщо у нього не виходило нічого спочатку, да, бо він був трішки десь маленький, не такий, як всі, да, і не такий, як всі собачки, наприклад, там за зростом, він не дотягувався, але все одно він так старався, він так хотів, да, навчитися цього, що в нього все вийшло, і він навіть врятував оцю жіночку, яка йшла там по будівництву, да, і здав свій найважливіший екзамен у житті, і отримав е, якби нагороду, да, став тою собачкою, яка буде працювати з такими людьми.
Лежачим людям.
Бачиш, Машуня, які бувають різні собачки, тобто не просто Можуть бути ті собачки, що в нас вдома, да, що ми за ними доглядаємо. А бувають от навіть е, тваринки такі спеціального призначення, як то і службові військові, і такі, які допомагають, як оця собачка Піп, людям. Такий гарний, добрий мультик. Так, я Отже, будьте уважними до наших тваринок і піклуйтесь про них.
Угу.
Маша, ну що ти нам покажеш своїх маленьких?
Машуня, ти несеш цуценятка?
Только их здесь пятеро, я принесу одного.
Давай.
Так, давай, Машуня, я свого візьму.
Три девушки и два мальчика. Я
Давай, ми будемо вже чекати.
Іду. Нічого. Буде там. Батько буде там.
Ой, думала, дитина розплачеться, думаю, що <laughs> я про це не подумала.
А у меня ж самой прям так и этот, прям вот.
Ну, це ж теж емоції, треба і такі, знаєш.
Звичайно, да.
Так. Барончик.
Ти що ти?
Барончик.
Чого ти?
Тож не дарма кажуть, що ми все стримуємо собі, а треба іноді.
Да, іноді хочеш плакати, поплач. Да.
А, а Нюша, Плюша, не позує нам?
Десь такі, що два котика між собою так тільки що сварилися там.
А що, таке буває?
Не знаю, що чую, прямо аж кричали.
М.
Де твоя лапка?
Він у вас прям уже по-зимньому.
А прохладно ж. Маша,
Ой, який хороший. <laughs> Маленький такий, Маша, який хорошенький. Ой, хороший.
Его зовут э, Мини, он живет в будке.
Так.
Он э, может э, чухаться, э, у него открыты глазки, он э, уже э, бегает, и, э, и уже он, эм, он, когда его зовут по имени, то он идет.
М. М.
Но это девочка.
відкликається, да, Машунька?
Это девочка.
Машенька, що ж вона їсть? Що вона кушає? Що вона їсть, Маша?
Ну, э, пока она еще маленькая, то она Лаки Титю.
Ну, маме, мамине молочко.
О.
Ну да, вони ж ще маленькі. Ой, Маша, ну дуже красивий. Якби в мене не було песика, мені аж е, прям би захотілося.
Угу, прям такий. А животик біленький, да, Маша?
Да.
От, ой, який. І лапки задні біленькі такі.
Машуня, а хто ж за
Гарненькі.
И чуть-чуть сенький.
ними доглядає? Угу. А хто за ними доглядає, розкажи.
Э, Мы с ними играемся, а Лаки доглядает.
Ага, так. Ну вони такі хорошенькі, будуть величенькі, да?
Бутусі такі, ага.
Десь отакий же ж, да, Машенька?
Мы двоих оставим. Там есть мальчик Лексик и Бублик.
А, клас.
М, Імена гарні.
Ви вже їм всім дали, дали імена, да, Маша?
Угу.
Ой, ну класні. А ти комусь е, будете роздавати, да, Маша, в родину кудись собачку?
Трое девочек раздадим, а двое мальчика оставим.
Угу. Ну, класні. Ну, це справді.
А этот щенок подходит под мою кофту, вот так.
Ну, да, да,
Да, ага.
Вот так вот будет подходить.
чорно-білий. <laughs>
Майже й не видно. Да?
Клас.
И, у, и на голове у него пятнышко белое.
Угу. Це, мабуть, твій найулюбленіший щіночок з усіх?
Мгм. Гарно.
Э, нет, там есть еще очень смешно. Это Лексик. По бокам у него серое, потому что он первый научился ходить, и он ходит и садится, и так всегда, когда хочет ходить.
Угу. Ну, вони ще ж тільки вчаться, да, Машунь, ходить, то може їм ще
Не, они уже научились.
навчили вже давно. Так вони у вас давно вже народилися, да?
Да.
Угу. Ну, класні. Ото і.
Місяць, мабуть.
И они народились ночью.
М,
Ночі.
Так. Оце ти нам настрій підняла, Маша.
Що дивно.
Дуже гарний в тебе дружочок такий, чи подруга.
Мгм. Такі глазеночки, як от, да, такі
Ага.
Я
І це ж вон-
вуглу.
могу еще и завтра взять.
добре. А, завтра, завтра буде в понеділок, добре?
Понеділка, да? Завтра вихідний, Машенька, з понеділка.
М, Понеділок возьму.
Покажеш нам. Да, давай.
Добре.
А ти нам, може, покажи ото, що ти казала, що по бокам у нього п'ятнишки, да?
Сереньке. Рексика, да?
Хорошо.
А ну, <laughs> зараз, ну добре,
Хорошо.
Зараз.
давай.
Ой.
Угу.
Ви вже вигуляли свого домашнього улюбленця?
Ні, так він не ходить, дощ іде.
А може зупинити запис можна? Так?
А можна так?
Так, зараз так. Ну все тоді, да, я зупиню.
Угу.